Доброго дня, лікарю. А можна мені потовщити статевий прутень? Я б хотів би приблизно до ось таких розмірів. Можна. Але в мене питання: де ви хочете такий прутень використовувати? Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про потовщення статевого прутня. Але спочатку давайте з вами проговоримо, чого краще не робити, якщо ви хочете збільшити, тобто потовщити статевий прутень. Краще не обирати методики, які стосуються введення в статевий прутень будь-якої рідини. Що ми маємо на увазі? Це ліпофілінг, це гіалуронова кислота, це полімолочна кислота. Чому краще не обирати? Тому що ви не будете мати естетичний вигляд статевого прутня. Все, що вам ввели, потім буде лягати диспропорційно в статевому прутні, він буде неровний, і все це буде стікати в нижній кут статевого прутня і утворювати вам тільки небезпеку і можливу переробку, тобто корекцію первинних цих маніпуляцій, а у більшості випадків це хірургічна корекція. В наступному відео я вам розповім, якою методикою роблю потовщення я. І ця методика один раз прооперувалась, отримали результат, який не потребує корекції в вашому житті.